Така краса, але сонечко відбиває, тої краси не видно. Моя подружка, вона всюди зі мною ходить. Тут вже піонки ранні на пупенках будуть цвісти. О, така краса. То ехінацейка. Ой, краса моя любов, то ромашечки, теж так в рядочок. То спірейка бордова. Ще лілії мають повилізати, там тільки дві, я не показала. Лілії. Тут теж щось не знаю, чи вона щось дасть мені. Дає щось мені вроді від коріння, дає. То та Red Intuition. Ой, чимнюга. Там теж синенькі ромашки з тої сторони теж будуть синенькі. Волошки. Ото волошки. Я згадала, ото волошки сині. Ось така краса. Ну, тюльпани то взагалі не перевершено.